І звернемося до Слова Божого, от перші початки. Гріх. Значить, батьки відступили від Слова Божого, і люди опинилися на землі. І ось зачитаємо ми от прабатьківський гріх. Книга Буття, 3 розділ. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав не їжте. Одна заповідь. Не їжте. І не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Смерть яка була? І тілесна, і духовна. Допоки Христос не прийшов на землю і не дав людям вхід в життя вічне, вхід до раю. Як роздерлася завіса в храмі від верху до низу, так само те старе зотліле, грішне знищилося. Він взяв на себе гріхи всього світу.